Так, всім добрий день. Залетіла до нас така пушечка Scott Reflex двохпідвісна. Ззаді повітряний амортизатор, впереді повітряний амортизатор. Весь на гарному Shimano оригінально, дивіться, шатун розбірний, можна любу зірку замінити, яка зносилася. Ззаді Deore XT Shimano, система касета 9х3, Shimano втулочки, резина Continental, пістоновані, дивіться, які грубі, вода подвійні, добротні, бачите, вентиляції, сідушка добротна, остання рама, як лялючка, вилучка RockShox, втулочки, тормоза Shimano Deore LX, це дуже добре. Монетки LX. Є така ось штука, блокувати задній амортизатор на дорозі. Дивіться, з тої сторони рама, яка гарна. Вся система вон тут кріпиться на підшипничках. Бачите, от сюди йде того, що блокує. Тут ще плюс регулятор, всякі відскоки до того амортизатора. Супорт теж, бачите, Deore LX. Когось така лялечка буде цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua, або Instagram, або TikTok Ігор Бжик.